Фізкульт привіт! Слава Україні! Продовжуємо працювати над технікою виконання пресу, а саме це підйому тулуба з положення лежачи на спині. Для вашого ознайомлення буде три техніки виконання пресу. Перша техніка, друга техніка, третя техніка. Виберіть правильну техніку та напишіть в коментарях, чому ви обрали цю техніку, через які помилки ви обрали, не обрали інші дві техніки. Дякую за увагу. Перемога за нами!